Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми тут купуємо, ремонтуємо, продаємо або здаємо в оренду. Суть в чому? Що залишилось три дні до моєї відпустки, я повинен встигнути. Давайте встигнути завершити цей гараж, зробити по максимуму. Якщо що, то я виділю там з відпустки один день, але не дуже хотілося б. Давайте покажу, що купив. Дивіться, машина вже сюди заїжджає повністю. Це мені подобається. Купив ось п'ятнадцять літрів ось такої штуки. І тут коврики резинові привіз, щоб можна було штукатурити на них, і там газоблок. Газоблок для чого? Газоблок для того, щоб закласти ось тут. Щоб тут оце все закласти, щоб тут не було дирки. Тут якось вичистить і закласти газоблоком його повністю доверху, щоб оце заштукатурити. Це треба буде зробити сьогодні, щоб накидати, і воно, бачите, все таке некрасиво. Здалека воно дивиться взагалі не дуже, бачите? Ну там дирка така, коротше, некрасиво. Поверху також треба проштукатурити. І з цієї сторони також треба заштукатурити, але тут пісок буде трохи заважати. Ну нічого. Так, по гаражі що? Зараз я візьму цю побілку, і в мене ще вже, в принципі, ось так можна тут починати, і аж до туди можна так пробувати білити. І тут, в принципі, вся стінка вже готова, можна все білити. В принципі, мені треба тут ось тільки в цьому куточку доробити ось це. Е, ну, в принципі, його білити не потрібно. Оцей кусочок тільки доробити. Тут все, в принципі, можна білити. Тобто, а цю стінку, то взагалі аж до того угла отак от також можна побілити. Ну, водоемульсіонки, якщо я кажу побілити, то ви розумієте, про що йде мова. Тут, в принципі, засохло, е, тут вже можна ходити, тут все чітко. Е, тут треба виставляти маяки тільки і штукатурити. Штукатурити сьогодні, напевно, не буду. Буду штукатурити сьогодні, зроблю такі більш, скажімо так, красиві дії. Дороблю там десь щось заштукатурю, дошпаклюю, щоб оцю всю комнату взагалі довести до ідеала. Ось так. Ось щоб тут, потім верху той весь прокидаю, там в углу протру, ззаді ворот все зроблю. Ну, в принципі, тут вже нічого і не залишилось більше робити. Тут ще оці угли, ну ці угли, напевно, залишу, щоб уже тут було все красиво, а на наступний раз, коли прийду, за два дні заштукатурю оцю всю кімнату і все, і залишиться її тільки побілити. Так що такі плани. Давайте пробувати білити водоемульсіонки, тому що кажуть, що оці пори, бачите, ось такі, воно буде некрасиво. Але я думаю, що буде красиво, бо я зараз валік візьму і це все буду робити. Так, все, давайте покажу, як воно виходить. Ось так воно починає виглядати, і мені це не подобається. Коротше, щітки з побілкою, це буде набагато краще. Буду додавати в побілку ще оце по рекомендації папи. Бо воно виходить валіком, розумієте? Тобто валіком, коли прокатую, то я не можу оці ями затерти. І виходить, що бачите, як валік пройшов, а тут все рівно залишилося. Ось, і, і Коли щіткою, то воно щіткою нормально проходить, виходить. А валіком воно тільки, якщо б у мене отак було б заштукатурено, ну все чітко, то воно, звісно, б да. А так воно, бачите, все не заштукатурено нормально, тому мені треба розводити ізвісткову цю пасту, додати сюди трохи, трохи додати цієї побілки, коротше, як вона там називається, забув. Ну, подемульсіонку, от, її додати трохи. Коротше, тоді щось вийде прикольне. А так, типу, виходить нічого. Зараз поїду за тим і ще по путі куплю, напевно, доски, поки є гроші. Тут метр десять на два шістдесят п'ять. Зараз заїду, спитаю, скільки вони коштують. Все ж таки поставлю сюди нові, тому що тут вони стояли дуже довго. А воно, в принципі, грає. Ну, не видно, да? Отак, грає. Коротше, ну, наїхати на неї машини і провалитися буде дорожче, напевно, відремонтувати. Тому краще куплю нормальні доски, п'ятдесятку сюди. Ну і все. І поїду куплю ще побілки. Так що такі справи, давайте до зустрічі. Так, ну що, з'їздив я в магазин. Звісно ж, гашоного цього вапна побілки зараз немає, тому я зараз це перестаю робити і приступаю до іншого. Тут зараз це все якось да благородію, тут вилив трохи цієї фарби в цю бутилку. Ну нічого, зараз якось закрию. І ще придбав ці доски, купив. Вони ж дошки, кому там як зручніше, це мій діалект, тому ви можете звертати на це увагу, можете не звертати. Ну, можливо, комусь ріже вухо. Краще доски я купив. Доски п'ятдесят на сто п'ятдесят і коштує одна доска чотириста двадцять сім гривень. За отих три доски, я там три доски попиляних шестиметрових, я заплатив тисячу двісті вісімдесят гривень, тобто тисячу триста гривень, і там виходить п'ятнадцять дошок. А мені тут треба, мені тут треба два шістдесят п'ять, тобто це десь, коротше, трохи більше виходить. п'ятнадцять на п'ять це двісті двадцять п'ять, тобто мені ще треба було одну дошку брати, але я її вже не брав, можливо, розпиляю з оцеї якусь, але не факт. Коротше, вже як робити, то вже робити нормально. Ці дошки гнилі, вони мені тут не подобаються, не знаю. Можливо, зараз... Просто що я не хочу їх ставити тут, тому що... Чому? Та тому що вони засруться, коротше, от вся, вся відповідь. А я не хочу, щоб вони були засрані, тому що я буду тут ще фарбуватися, білитися, оце все, і вони будуть грязні. Тому я їх зараз кудись акуратно складу в угол, там туди, до прикладу, і хай собі там стоять. А тут взагалі, бачите, такий бардак, мені це не дуже подобається. Ну нічого, зараз, напевно, буду встановлювати там маяки і, напевно, буду сьогодні штукатурити. Більше всього, що так. Так що давайте до роботи.
Так, дивіться, що я тут наробив. Ставив сюди піноблок, бачите, ось так. І тут ось е, змочив стінку. Зараз буду закидувати і заштукатурювати оцею штучкою. Так. О. Коротше, тут буде красиво. Зараз поки ці проштукатурю, потім верхній піноблок поставлю, у мене тут є ще. Так, я вернувся з обіда. І саме важливе, що я купив, завезли в магазин вапняну пасту, ось таку. Це, до речі, прикольна штука з Умані. Походу, вони відразу її з Умані привезли, бо там дуже велика машина була. Купив вісім пачок, думаю, немало чи мені. Можливо, ще поїхати взяти, мені якраз перчатки треба. Можливо, ще чотири взяти в пачки, не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. По п'ятдесят п'ять гривень вона, до речі. Добавляється ось та штука водоемульсіонка, і вона не береться тоді. Тобто не буде нічого такого. А інтересно, водоемульсіонка береться? Бачите, теж трохи є. Що вона теж вон береться. Так же саме. А, от хто, до речі, казав, що вона не береться. От, бачите? Дивіться. Це така ж сама штука. Так що, так що, що водоемульсіонка, що ізвість, бачите, воно це. Але це вапняна паста. Я щіткою, там такою велика у мене є щітка. Я її... А, ось вона. Ось, до речі, щітка, її треба розмочити. І ось так потім. І воно оці ось пори, коротше, забиває. Не буде потім цих пор, треба розмочити щітку. І що я зробив до обіду, це ось це, зараз покажу. Ось так воно виглядає. Треба його треба перетерти. Це все. Треба все це перетерти. Бачите, ну ще підкидати там трохи цемента. Ну, заштукатурити, доштукатурити. І треба з цієї сторони таке ж саме зробити, до речі. Мені просто цей пісок заважає. Але, по суті, я можу його перекидати в одну кучу з цим, з цим, по суті, і той пісок також підібрати. Ось така, в принципі, є робота. Ну і щось, можливо, там почати білити. Ну, не факт. Так, що робити? Поїхати треба ж перчатки взяти для того, щоб білити. Тому що без перчаток це дуже ризиковано робити. І може ще взяти... Мені тут, бачите, велика квадратура, можливо, мені ще треба чотири пачки взяти. Тому що ця ізвість дуже швидко у них забирається. На гашона, коротше, це прикольна штука. Вона швидко розлітається. Я не пам'ятаю, скільки мені пройшло раз. Та теж я багато їздив, брав її. Напевно, мені на той маленький гараж пішло би і в два рази білить. Напевно, я зараз поїду, візьму ще чотири пачки і візьму дві пари перчаток. І повернусь. Все ж таки треба поїхати. Ладно, поїдемо.
Так, ну що, ось і кінець робочого дня. Зараз на годиннику у нас вісімнадцята двадцять дві. Я сьогодні штукатурив перед гаражом. Все ж таки я потім не знімав довго, бо не, це, не було часу і не хотів. Купив ще я вапно, це що у мене дванадцять пачок це його вапна. Чому купив? Тому що воно не псується, по суті, і мені ще той гараж робити, який четвертий. Та й взагалі, в принципі, хай буде, бо тут великий об'єм, а там, де я купую його по п'ятдесят п'ять гривень, його швидко розкуповують. Тому, в принципі, хай буде, коротше, по п'ятдесят п'ять гривень, дванадцять штук, я вже навіть не знаю, скільки це. Ну і перчатки. Перчатки трохи дороговаті, але все ж таки взяв дві пари ось таких. Коротше, перчаток двадцять п'ять гривень пара. Ну і сьогодні ще взяв ці за тридцять п'ять, хай будуть на всякий випадок, мені там потім згодяться. Так, що у нас тут? У нас тут зараз я покажу. Так, ось так зараз виглядає перед гаража. Я з цієї сторони заштукатурив, з цієї сторони також я заштукатурив. І тут все поприбирав, попідмітав, повимітав, щоб тут більше не було піска. Тепер це виглядає більш цивільно, і тут я все заштукатурив. Можливо, заштукатурив не дуже гарно, але, в принципі, достатньо. Зверху я також заштукатурив. Все, цим я займався сьогодні цілий день. І тут я заклав цей проєм. Тепер гараж, здається, трохи ширше навіть. Тому що тоді він казався вузьковатий, а так якось, будь-то це продовження гаража, і він, по суті, широкий. Ну і, в принципі, якраз і криша. Ось так воно виглядає. Коротше, побілю і буде взагалі чудово. Давайте покажу, що у нас. Мені ще не подобається, як ці ворота, половина ворот відкривається. Дуже вона тяжко це робить. Треба або змазати її зараз ще раз, або я не знаю, або поміняти ці завіси. Вони такі тугі, коротше, що це жесть. Е, тут що у нас? Тут я питався побілити, точніше, ну, як ви бачили на ранок, що я тут питався, але без щітки нічого не вийде. У мене є здорова щітка, тому я буду робити. Тут я трошки невеличкий кусочок, був час у мене, я так приліпив його, бо було це. І тут не заліплював, бо не було вже часу і сил. Ну і тут в кінці гаража я виставив маяк і, в принципі, тут ось так заштукатурив. Коротше, заштукатурив я просто накидав, на наступний раз прийду, щоб воно краще схватувалося. Ну і слой тут не дуже великий, тому що я маяки, в принципі, загнав під ноль в стінку і не вирівнював їх по рівню. Я їх просто прикрутив, щоб мені було зручно штукатурити. Тому що ця стінка, яка ззаді мене, давайте покажу ще раз, ззаді мене стінка ось до сюди десь плюс-мінус. Тут стілажі у нас будуть. Ну ось так, це п'ятдесят сантиметрів.
Тому ось так, в принципі, іде, буде йти стілаж. Тут буде йти стілаж, оце все, нічого не буде видно. Тут буде йти стілаж, оця стінка тільки буде видно, і оцей кусочок також стінки буде видно. І тут також буде стілаж йти. Тому якби щось там сильно вимудровувати, я тут ще отак от постараюсь там, а там уже також поставлю ці на, прав, мені як їх маяки, щоб мені було зручно просто по ним таскати правила і все. Тому що я без правила взагалі не можу шту-, ой, без правила, да, і без маяків взагалі не можу штукатурити. Тому тут тільки варіант один — ставити маяки, бо я думав, що я без маяків почну це все робити, але я коли почав робити це на, там на вулиці без маяків, то дуже складно це все було зробити. Тому, коротше, буду ставити маяки і продовжувати штукатурити. Наступний раз я прийду і тут все дороблю, але у мене буде ще залишилося. Коротше, залишилося ще два дні. Давайте я вам покажу, як зараз це все виглядає. Ось тут ще треба доробити. Тут, тут, отак от. Ну там погратися ще теж. Потім з цими вуглами треба погратися, теж поробити їх. Ну і в принципі залишилася ще ця кибітка. Залишилось, до речі, небагато піска. Зараз покажу, скільки, скільки у нас тут піска. Ось раз, невеличка куча, тут два і три. В принципі, не знаю, можливо, треба буде заказувати ще пісок, але не дуже хочеться, там щось в підвалі є. Ну таке, коротше. І ось ще тут доски треба буде поміняти. А ці я не знаю, ну ці, можливо, взагалі половину викину, бо вони вже виходжені, там грязні, ну таке. Коротше, все, в принципі, я додому і працювати два дні вдома. Тому через два дні все рівно це відео ви побачите вже суцільне. А можливо, навіть ви побачите інше відео раніше, ніж це, тому що я там знайшов гараж один за тисячу двісті доларів, і він сім з половиною на п'ять з половиною, як написано в об'яві. Але я не вірю, що там п'ять з половиною ширина, можливо, чотири з половиною, да. На сім з половиною теж не факт. Треба, коротше, взяти цей. Вона мені повинна зателефонувати, але вона ще, я ще домовлявся півмісяця тому назад, вона була в Польщі, мені вона там повинна зателефонувати, я повинен піти і переглянути його. Але є ще деякі, як я так розумію, люди, які вже раніше мене ще навіть не зателефонували їй. Тому подивлюся я взагалі чи ні, не факт. А ви, в принципі, це дізнаєтеся в кінці відео. Так, ось і пролетіло пару днів. Я тут не працював. Давайте покажу, як воно зараз виглядає. Оце те, що я тут білив. Дивіться, воно засохло і доволі прикольно виглядає. І ззаді воріт ось так воно виглядає. Бачите? Ось так воно висохло. Зараз я його тут пробілю і буду красити ворота.
Ось такою сірою. Хто казав сіру, ось сіра така повинна бути. Зараз подивимося, як вона буде виглядати. Затре забілю по-бистрому тут, тут поверху, щоб воно потім не капало. І почну вже цей фарбувати, і воно ж красити. Тут ось так все виглядає. Тут, до речі, прикольно, дивіться, як вийшло. Я, бачите, тут робив його по-бистрому. Тут, звісно ж, накидав. Воно тут як-небудь присохло. Ну, коротше. Фух. Роботи багато. Ще планую зараз взагалі е, спуститися в підвал. Мені треба. Для того, щоб оцей щебінь, оцей щебінь, е, дивіться, залишилося ж, е, залишилось два ж дні е, цих до, до, до фіналу цього гаража. І мені треба всі стройматеріали, які я не випрацюю, е, виходить, що зараз на вулиці, там щебеня трохи, пісок, все занести або в гараж, або, ну, в принципі, треба кудись його або випрацювати. Е, Тут в підвалі треба буде навести порядок. І якраз отой щебень мені треба закинути весь в підвал, щоб там було, ну, типу, щебінь, коротше, якраз там і зробиться все. Але щоб мені залізти в підвал, мені треба це все розібрати, коротше. Начебто і небагато, але, коротше, ось такий хламідник зараз, я вже задовбався з місця на місце переставляти, але мені треба доробити ворота. Чогось хочу пофарбувати сьогодні ворота, зробити, щоб було нормально. Так що давайте працювати. Так, була у мене здорова кісточка. Ось така, вона вся розвалилася, бо вона стояла у мене дуже довго. А ось так виходить білити. В принципі, прикольно. Добавив сюди водоемульсіонки, і воно таке біле виходить. Коротше, виходить прикольно. Зараз треба залізти в підвал все ж таки і подивитися, що там, розгребстись трохи в підвалі. Так що давайте покажу вам підвал якраз. Так, тут встановив дві доски нових сто п'ятдесятки, бо ті повністю згнили. Давайте спустимося нижче. Бачите, тут ось так, ось так. А тут у нас повний хламідник. Хоча ось так, бачите. Тут, що у нас тут? Все, що тут не потрібно, все тут. Кроваті, балка. Так, витяжки там толком немає. Це погано. А, тут, бачите, переноска була. А там витяжка вся замусорена, її треба причистити, до речі. Ось такий підвал. Тут, бачите, його він під плитами. Оце плита, а це тут забетоновано. І це провід торчить. Так що тут іде ось так, а тут іде ось така кімната з стілажем для банок. Тут був пісок, як ви бачите. Тут он відро ще є, он ще стоїть цей. Ось так воно все виглядає. Бачите?
А ну і тут іще ось ця доска. Також її треба витягнути і викинути. Не потрібно вона. Так що ось так. Так що можна кудись скидувати щебінь. Щебінь буду скидувати десь сюди, напевно. Потім розгрібати. Тут ще роботи з цим, бачите, там все попрогнивало, всі доски. Бо тут постійно все текло. Коротше, тут ще роботи так роботи. Хоча, бачите, рівень є он цього порога. Тому, в принципі, тут можна засипати щебнем скільки потрібно. Ну і це все просто розрівняти і все. А це я накидав зверху вже лахміття. Стелаж тут так собі. Коротше, таке. Мені треба ще одне відро. Все, давайте. Так, в принципі, так зараз виглядає гараж. Побілив, зараз ще покрасю ворота і буде зовсім інший вигляд. Так, ще одна причина, чому я варю шпильки, і замок у мене стоїть ось так. Дивіться, раз, сюди його там. Ну, коротше, я не буду його знімати, але ні, я його тільки що зняв, все закрасив за ним і його змастив. Коротше, і він тепер раз, я його зараз прикручую на гайки і все. Все, він змащений, він е, цей обслуж... обслугований, коротше. А цей, бачите, зараз знімлю. Не треба їх приварювати, дуже легко змінюється, якщо щось зламалося, раз, відкрутили чотири гайки і поставили обратно. Тому оцей лайфхак, користуйтеся всі. В принципі, ось так це виглядає. Покажу вам. Ось раз тут зуб'я в цьому замку є. Просто смазуєте їх і обратно ставите. Бачите, я його вже зробив. Коротше, вийшло достатньо непогано. Зараз покажу, як виглядає дві половини. Одна пофарбована, а друга ні. Ось так. Називається до. Ой, до та після. <laughs> Коротше, можна на прев'юху ставити. Ось так це буде виглядати. Бомба, да? Ось так, о, чітко. Взагалі. Так. Ще поїхав, докупив дві банки фарби. п'ятсот сорок гривень вона коштує, по двісті дев'яносто п'ять виходить вона. Одної банки і там трохи залишилося. Якраз вистачить мені, ну, вистачило, в принципі, на ось цю половину одну, а другу я банку взяв, там мені, можливо, десь треба буде фарбувати ці стілажі і ще щось інше. Дивіться, як вона біла зараз виглядає. Коротше, ось так. Бачите, вже прийняло такий колір, навіть другий раз білити його не потрібно. І то, що тут ось такі ями, в принципі, здалеку Навіть і не видно. Да, трохи там, ну, коротше, я штукатурив це реально, оце і весь квадрат, що ви бачите, цілий день штукатурив. Тут заложив, ось тут заложив, тут же була така дирка велика, тут заложив, оце заштукатурив, там, сям, коротше, і пройшов цілий день моєї роботи ось тут. Тому зараз я ось теж фарбую. Саме складне в цьому фарбуванні — це не фарбувати. Фарбувати валіком раз-два, раз-два, і воно вже, в принципі, готово. Саме складне в цьому процесі — це підготувати. Тому що, як я, хто пам'ятає, я тут наносив одну штуку, зараз я покажу вам. Так, хто пам'ятає, я ось це наносив ось сюди, а потім я його не зняв, тому що було холодно. Я вирішив, що потім-потім воно тут ось так і застигло. Тому його треба якось відтерти. Це, напевно, буде не дуже просто зробити. Тому зараз, в принципі, буду займатися саме підготовкою. Пофарбувати їх не дуже складно. В принципі, ось так красиво воно виходить. Так що продовжуємо. Тут, бачите, також підбілив і вже підфарбував кутник, він же уголок. Так, а тут, бачите, ні черта не підготовлено. Тому поки є час трохи до обіду, буду доготовлювати. Так, процес зачистки воріт відбувається ось так. Бачите, я її чухаю цей, ось цією штукою, щоткою по металу. Чому не болгаркою? Бо я не люблю болгарку. Е, так, я її чухаю, ось бачите, це не чухане, це чухане. Потім ще бензином зверху протираю і все чітко. Ще їздив, заточив дві пили, але вони по заточці стоїли стільки ж, як я б купив би одну нову. Коротше, ці дві пили, щоб заточити, триста гривень з мене взяли. Тобто, коротше, в Аврорі коштує, по-моєму, сто сорок така пила. <laughs> Коротше, дорожче заточити, чим, коротше, чим е, купити нову. Ну нічого страшного, мені вони треба для того, щоб перепиляти оці доски, щоб зробити тут цей ідеал. Я не знаю, коли це буду робити. Можливо, буду робити по черзі. Зараз головна ціль – зафарбувати повністю ворота і почати білити. Напевно, перебілити цю сторону і спробувати почати білити навіть потолок. Можливо, в мене якось це вийде, але це не дуже весело без стрімянки робити. Попробую зі стула, але зі стула буде, напевно, не дуже зручно. Коротше, працюємо. Так, все, кінець робочого дня. І зараз я вам покажу, що я наробив сьогодні. Дивіться, та-да-да-дам! Ця половина покрашена. А, ви, в принципі, не бачили, да? Ну, потім закрию, покажу вам. Ця сторона покрашена, тут побілено, ось так все гарненько. В гаражі тут побілено. Оце все побілено. Потолок. Оп, тут не добілено, бо тут ще треба доробити. Я якраз залишив тут ось все побілено. Потолок весь побілений. Стінка побілена.
Тепер ось так. Тут ще треба доштукатурити. Я лінтяй, просто треба доштукатурити тут. Потім вже це треба було робити. Але я хотів подивитися, як воно буде. Ось отак воно виглядає, коли побілено. В принципі, ну, його не треба облизувати, і це не квартира, що ти на неї будеш постійно дивитися. Воно рівненьке, і, да, трохи таке ямками, але нічого страшного. Потім тут все побілено. Ось так, за плафоном. Ну, оця, ці дві половини в гаражі повністю я пробілив. Якщо буде десь щось погано, ще раз пробілю. І ця сторона побілив тільки тут, бо треба ото все розгрібсти і все переставити. Напевно, я завтра займусь цим. Треба нарізати доски. Ну, щоб порізати доски, треба його побілити. Тому оце все відставлю, по-бистрому, напевно, пробілю і вже буду встановлювати нові доски. Ну, не факт. І тут у нас, як завжди, залишається ще ця камора. І, в принципі, ці угли ще залишаються, їх треба зробити. Ось так, в принципі, це все виглядає. Трохи недороблено, треба все доробити. Там, сям, потрохи, поняли? Трошки там, трошки там. Тут заштукатурить, там забілить, коротше. І це все, все, все вроді би потрошки, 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 потрошки. І ти і сьогодні все, що вдалося зробити, це побілити оце все, що ви бачите заді мене. Ну, зараз прикольно виглядає, і пофарбувати ворота. Ворота валіком раз-два пофарбував, підготовити їх, зачистити, зачухати, там бензином протерти. Це дуже довго, коротше. Так що такі справи. Напевно, це кінець випуску, бо дуже багато вже минут по таймінгу я дивився. Тому давайте все. Всім дякую за перегляд. Дивіться наступні відео і далі буде цікаво. За наступний раз я надіюся, що я завершу. Залишився один день, і тут просто питання, чи встигну я зробити це, чи ні. Ну, я думаю, що ні, я тому вже знаю це наперед. Ну, виділю ще один день, бо тут багато такої маленької роботи, до прикладу, підвал там зробити, там, сям, коротше, і оце все потрохи, знаєте, все це займає час. Ладно, все, давайте, всім пока, дякую, пока.